Привіт, друзі! Ось і наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це дуже хороший момент, щоб оновити свої девайси, тому що вийшли нові круті моделі, а ті, що вийшли раніше, впали в ціні. Розглянемо багато моделей різних типів та в різних цінових категоріях. В сьогоднішньому списку будуть тільки бездротові девайси, тому що більшість людей використовують саме їх. Поїхали дивитись! Перша категорія буде про навушники, які найбільше підходять для спорту. Які характеристики мають бути присутні в таких навушниках? По-перше, девайс має зручно та міцно сидіти у вусі та мати захист від вологи, щоб ваш піт не пошкодив навушники. Ну, як і всі наступні навушники, мати хороший звук. Під ці критерії підходять ось такі навушники. Перші — це J B L Wave Buds, які мають захист за стандартом ай пі п'ятдесят чотири і зручний кейс, який має захист ай пі ікс два, в якому не потрібно відкривати кришку, і до того ж вони гарно тримаються в вухах завдяки невеликому розміру та вазі і додатковим амбушурам, які підійдуть більшості людей. Звук тут теж хороший завдяки восьмиміліметровим динамікам. Автономність тут дуже непогана, а саме тридцять дві години. Наступна більш дорога модель Sennheiser Sport True Wireless. Тут в комплекті, окрім додаткових амбушур різних розмірів, є ще купа хрящових фіксаторів, які не дадуть вашим навушникам випасти з вух. Автономність до двадцяти семи годин, і цього вам вистачить надовго. Захист від води та пилу тут також ай пі п'ятдесят чотири. І взагалі навушники досить міцні та оснащені семиміліметровими динаміками, тож звук тут доволі хороший від іменитої компанії. Тому це один з найкращих виборів, які підійдуть майже всім типам вух. Перед тим, як я почну розповідати далі, напишіть в коментарях ідеальні моделі навушників саме для вас і для чого вони підходять найкраще. Буде цікаво почитати. Наступна категорія навушників з великою автономністю для людей, які не дуже люблять часто заряджатись. Для мене це навушники з автономністю більше тридцяти п'яти годин. Цього більш ніж достатньо. І бажано, щоб ще при цьому кейс або самі навушники не мають займати купу місця. І під ці критерії підходять такі навушники. Перша модель Realme Buds T сто десять. Це стильний девайс з прикольним дизайном, а головне, автономність в них тридцять вісім годин. За таку невелику ціну це топ-результат. А ще в цих навушниках досить непоганий шумодав, тому для тривалого перегляду фільмів або прослуховування музики досить непоганий варіант. Далі модель накладних навушників, якщо вам більше подобається така форма. Вони дозволять вам забути про зарядку. Це J B L Tune шістсот сімдесят ен сі. Компактні та зручні навушники мають вже всім знайомий фірмовий силует J B L. Вони підтримують Bluetooth п'ять три з технологією ел і Audio, яка покращує якість звуку для оптимального перегляду відео. А з автономністю до сорока чотирьох годин ви можете забути про постійне заряджання навушників. А ще тут є функція багатоточкового з'єднання, дозволить вам швидко перемикатись між пристроями. Ну і звук тут Дуже хороший з фірмовим басом від J B L. І ще одна накладна модель — це Marshall Major п'ять. Тут автономність майже рекордна, а саме близько ста годин. Цього вам вистачить ну дуже надовго. Звук тут, звісно ж, на рівні. Як ніяк, це дуже відомий і популярний бренд з своїм звучанням. Дизайн дуже впізнаваний і виглядають навушники на голові дуже класно. Слідуюча категорія — це навушники з мінімальною затримкою, які підійдуть людям, які полюбляють грати або дивитись відео, як на П К, так і на смартфоні. В таких навушниках має бути швидке переключення між девайсами та мінімальна затримка, щоб звук йшов одночасно з картинкою на смартфоні, тому що в іграх кожен момент важливий. Звісно ж, зручність має бути на високому рівні, щоб вуха не боліли від тривалих сесій ігор або перегляду контенту. Перші в списку J B L Tune Flex – це навушники-вкладиші з Bluetooth п'ять і два. Вони підійдуть для ігор і відео. Затримка в цій моделі мінімальна. І завдяки відкритому типу ви можете сидіти в них тривалий час і ви не будете відчувати дискомфорт. Звук тут доволі точний та басовитий. Ви зможете повністю понуритись в контент, який ви переглядаєте. Наступна модель з мінімальною затримкою звуку Oppo Buds два Pro. Класні навушники за свої кошти. Тут встановлені дванадцять і чотири міліметри динаміки, тому звук тут хороший і басистий. А затримка тут мінімальна, а саме дев'яносто чотири мілісекунди. Це дуже класний результат, і затримки звуку просто немає по відчуттям зовсім. Автономність в тридцять вісім годин дасть вам змогу безперервно грати і не боятися, що навушники розрядяться в відповідальний момент. Ще одна підбірка для людей, які часто говорять по телефону через навушники. Тому гарнітура має бути оснащена якісними мікрофонами, щоб ваш співрозмовник міг вас безперешкодно та чітко почути. Перший підходящий під наші критерії девайс – це J B L Tour Pro два. Ці навушники пропрацюють у вас цілих сорок годин завдяки великому акумулятору. А ще в цих навушниках є екран, на якому ви можете налаштувати все, що вам завгодно. І коли вам хтось дзвонить, не потрібно навіть телефон діставати. До речі, про дзвінки. Тут встановлені якісні мікрофони, і навіть у вітряну погоду вас буде прекрасно чути. Ну і звісно, звук тут хороший завдяки великим десятиміліметровим динамікам та фірмовим басам від J B L. Наступна модель JLab Epic Lab Edition. Тут встановлені класні мікрофони, і ви спокійно можете в цих навушниках зайти на зізвон в Zoom або Google Meet. Ну і звісно ж, в телефонній розмові проблем не виникне. Звук тут дуже хороший завдяки Spatial Sound, а ще тут дуже крутий шумодав і ще купа інших корисних функцій. Автономність тут, до речі, дуже хороша, навушники проживуть на одному заряді п'ятдесят шість годин. Наступна група навушників з підтримкою аудіофільських кодеків для найприскіпливіших меломанів. Почнемо з найдешевшої моделі і до найдорожчої в списку. Перша модель найдоступніша, яка підійде під цей критерій. Sennheiser H D триста п'ятдесят B T. Вони зручні та мають дуже м'які амбушюри і на голові виглядають гарно. Підключення відбувається за допомогою Bluetooth п'ять нуль, тут немає ні затримок, ні втрат. Аудіо відтворюється в чудовій якості та глибокими басами. А в мобільному додатку Sennheiser Smart Control ви зможете змінити налаштування аудіопрофілів. І ця модель навушників доволі швидко підключається до П К або смартфона та підтримує сучасні кодеки A A C та A M P X. Наступна модель Sennheiser Momentum чотири Wireless. Це дуже стильні і якісні навушники. Амбушюри м'які, тому на голові вони сидіти будуть доволі зручно. Великий акумулятор дасть вам аж шістдесят годин роботи. А звук тут дуже класний завдяки системі сорокадвохміліметрових динаміків аудіофільського класу. Вони підтримують найпопулярніші кодеки, такі як S B C, A A C, A P T X, Adaptive, і автоматично вибирає підходящий. І працюють навушники через Bluetooth п'ять і два, тому підключення швидке та стабільне. Наступна модель в нашому списку Sennheiser Accentum Wireless. Звук тут класний, тридцятисемиміліметрові динаміки відтворюють якісний та потужний звук. Він чистий і, як на мене, звучить ідеально. А гібридний шумодав дозволить вам повністю поринути в музику, яку ви слухаєте. А окрім цього, навушники підтримують кодеки Bluetooth A P T X та A P T X H D. Повного заряду акумулятору вистачає на п'ятдесят годин роботи, а коли навушники розрядяться, це не проблема. Завдяки швидкій зарядці, яка усього за десять хвилин дає вам п'ять годин роботи. Конструкція моделі Accentum оптимізована для того, щоб вони були якомога комфортнішими, але при цьому дуже міцними. І остання категорія навушників – це ігрові. Які в них в ідеалі мають бути характеристики? По-перше, девайс має бути зручним, тому що за роботою або іграми більшість проводить багато часу, і вухам та голові має бути комфортно. Звук має бути точним з точки зору позиціювання, та бажано, щоб був нормальний мікрофон. Так ось, для прикладу є три моделі, почнемо від дешевшої до більш дорогої. Перші навушники від українського бренду Hator, а саме HyperPunk два Wireless Tri-Mode. Навушники виглядають класно і випускаються в п'яти кольорах. Звук тут дуже хороший, точний і басовитий. Позиціювання достатньо хороше, а мікрофон – це окрема тема. Він тут дуже якісний і чіткий, ваші друзі в Discord точно оцінять. Через донгл батарея буде тримати до двадцяти трьох годин, а через Bluetooth до двадцяти шести годин. Дуже непогана автономність, як на мене. А невелика вага в сто вісімдесят грамів дасть вам можливість працювати в них довгий час і точно боліти нічого не буде. Наступна модель дорожча, а саме HyperX Cloud три Wireless. Дуже класна модель навушників, яка встигла завоювати серця геймерів по всьому світу. Якість виконання на дуже високому рівні, як і зручність. Вони дуже зручно сидять на голові і ідеально підходять для тривалих ігрових сесій. А автономність тут майже рекордна, а саме сто двадцять годин без підзарядки. Це просто нереально крутий результат. Звучання тут дуже класне завдяки оновленим п'ятдесятитрьохміліметровим динамікам, звук дуже деталізований та майже без викривлень. І, звісно ж, з'єднання з П К дуже стабільне. Мікрофон непоганий, для Discord, Google Meet або чату в іграх вистачить з головою. І лакшері модель Razer Kraken ві чотири Pro. Це дуже крута модель, тут є все, що вам тільки потрібно. І навіть о лед-блок управління, на якому ви можете налаштувати все: гучність, налаштування підсвітки та звуку, різні ефекти та багато іншого. Навушники підтримують підключення до всіх ігрових систем, а ще підтримує одночасну роботу по донглу і Bluetooth. Мікрофон тут хороший, мені сподобався, тому проблем з ним не буде. Ну і звук, звісно ж, на високому рівні, чіткий, соковитий і дуже точний.
Ось така в нас вийшла підбірка. Я надіюсь, що допоміг вам з вибором навушників. Всі ці перелічені девайси з цього відео ви зможете придбати на сайті W O U A. Посилання знаходиться в описі. Але окрім посилання, там є промокод зі знижкою на ці девайси. Поставте нам лайк, якщо сподобалось відео, і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди.